Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми е, будемо в А Т Б і будемо дивитися ціни, які на, на сьогодні перед святами ціни буде в А Т Б. Живчик тридцять п'ять гривень якраз. Тепер апельсин шістдесят два дев'яносто, лимон дев'яносто вісім дев'яносто, хурма дев'яносто три сорок дев'ять така, авокадо сімнадцять п'ятдесят, груша шістдесят два вісімдесят дев'ять, ківі дев'яносто шість дев'яносто п'ять, груша така сорок чотири дев'яносто п'ять, яблуко двадцять сім тридцять п'ять таке, гала двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, перець дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, томати дванадцять дев'яносто за сто грам, часник десять дев'яносто дев'ять, корінь імбиру якраз тепер при кашлю, при тому дуже допомагає, п'ятнадцять сімдесят дев'ять, огірочки п'ятнадцять сорок за сто грам, морква мита чотирнадцять сорок дев'ять, морква перший гатунок сім дев'яносто п'ять, цибуля марш червона така дев'ять дев'яносто п'ять, буряк шість дев'яносто п'ять, капуста сім дев'яносто п'ять, картопля дев'ять дев'яносто дев'ять, гарбуз двадцять шість вісімдесят дев'ять. Так. Редька ред міта така тридцять дев'яносто п'ять, кабачки вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять є. Редька біла тридцять дев'яносто п'ять, яблука двадцять дев'ять тридцять дев'ять, гранат одинадцять вісімдесят за сто грам, ананас одинадцять за сто грам, а мандаринки по стільки шістдесят п'ять дев'яносто п'ять такі мандарини. Такі мандарини п'ятдесят дев'ять дев'яносто ось такі. Е, мід до святого вечора сімдесят два вісімдесят такий. І своя лінія такий двісті шістнадцять, такий сто тридцять сім вісімдесят. Так, подивимося. Оливки є різні отакі ціни. На оливки новорічні, оде знижка є на оливки шістдесят, п'ятдесят такі чорні. Що ще ми сі подивимо, по скільки горошок? Горошок сорок три сімдесят такий, п'ятдесят горошок день у день, п'ятдесят тридцять. Я один на знижці такий горошок сьогодні тридцять шість дев'яносто. Кукурудза сорок два дев'яносто така. На знижці я теж по тридцять шість сьогодні, тридцять шість дев'яносто. І п'ятдесят, така кукурудза тридцять є. Ще на знижці є така кукурудза п'ятдесят один, вісімдесят і двадцять п'ять, така менша, е, Грендус двадцять п'ять тридцять. Майонез також є на знижці сімдесят п'ять, провансаль, е, сімдесят п'ять тридцять такий, е, двадцять три, тут є сто п'ятдесят грам, тут п'ятсот грам, сімдесят п'ять тридцять. Е, королівський тридцять чотири тридцять, триста грам. Е, цей майонез торчин домашній сорок шість дев'яносто. Є такий салатний двадцять п'ять сімдесят п'ять, тут є, е, тут є триста грам. Ще є такий майонез е, Гелман, який сто двадцять п'ять. Такий майонез. Такий майонез провансаль тридцять два дев'яносто. Е, так. Ще майонез ось такий своя лінія провансаль сімдесят вісім вісімдесят, триста грам. Є різні, є дуже багато на знижці сьогодні перед святами. Різні є. Е, є різні соуси так само. Чумак двадцять два, я так вам трошечки покажу. Дуже великі знижки якраз є, дуже великі знижки. Соус щедро, кисло-солодкий, двадцять чотири тридцять на знижці. Різні приправи також є. Часник п'ятдесят сім дев'яносто, такий гранульований є, е, е, такий камінь часниковий, так само перець двадцять шість дев'яносто. Різні, дуже, нині дуже-дуже великі знижки в А Т Б. Різного всякого такого є. Ванільний цукор і ванілін, кокосова стружка шістнадцять п'ятдесят, ванілін Мрія три сімдесят, такий ванільний цукор два десять, ось такий гривень вісімдесят. Цукор білий день у день двадцять дев'ять дев'яносто, пресований такий, порційний, якраз у стіках тридцять шість дев'яносто, білий цукор такий тридцять дев'ять п'ятдесят за кілограм, а такий двадцять вісім п'ятдесят. Тут є теж, певно, кілограм. Так, тут теж кілограм по двадцять вісім п'ятдесят цукор.
Рис так само по сорок вісім дев'яносто на голубці, якраз перед святами. Дуже булгур двадцять вісім сімдесят. Вже і ріжки стали дорожчі, ріжки особливі були по двадцять вісім, тепер тридцять один п'ятдесят. Кава, кава також е, сьогодні на знижках є. Багато кави, ось такі ціни. Кава є така. Якобс, Баріста годе. Баріста сто сімдесят сім дев'яносто там. О, є різні, різні. Голд сто дев'яносто дев'ять, новорічні знижки якраз є. О, такі. Так. Якобс двісті тридцять. Монарх такі є. Є різні. І знижки, знижків дуже багато сьогодні. Нині дуже багато на знижці є цукерки різні. Є от ромашка на знижці двадцять один дев'яносто така ромашка, а така своя лінія двадцять чотири сімдесят, двадцять вісім тридцять п'ять мак. На, на знижці оде є золотий запас такий, так само є. Отакий Рошен двадцять дев'ять вісімдесят. Дуже багато на знижці є е, тих цукерків. Е, шампанське є різні ціни і на знижці триста тридцять дев'ять е, Мартін, Мартіні е, є таке, різні ціни є. Е, таке Асті, Асті е, двісті дев'ять дев'яносто таке Асті, сто шістдесят три якийсь напій винний, такий во, є різні. Артемівські двісті вісімдесят вісім, двісті сорок шість таке є е, шампанське. Вино ігристе Шабо сто дев'яносто три. Е, ось такі є ціни, трошечки поздоймаю тако є. О. Сьогодні на знижці є дріжджі по десять гривень. На знижці є теж. Дуже великі знижки всюди. І на молоко знижка є сорок два дев'яносто, ось такі, бо є різні сирки. Так само вершковий шістнадцять п'ятдесят.
Яйці. Скільки на сьогодні перед святами? Яйці своя лінія сімдесят шість сімдесят. Яйці, це, це яйце сімдесят вісім сорок. Ясен світ сімдесят дев'ять дев'яносто. Перед святами квочка вісімдесят сім сімдесят і сі по шість сорок такі, по шість сорок ось такі яйці. Не дуже багато яєць, але є яйці. вісімдесят п'ять тридцять за десяток ясен світ. Ось такі є різні. От на ялиночку такі дуже гарні, то те є дощики, то те є ігрушки такі. Прикраси ялинкові двісті тридцять дев'ять такі, сто п'ятдесят дев'ять, сорок чотири, двадцять п'ять такі. Такі сто дев'яносто дев'ять, різні різні прикраси є. І он така ялинка є. Прикраси такі, триста сорок дев'ять є. Гірлянда на сонячній батареї двісті сорок дев'ять. Ось такі гарні є, і маленькі, і великі. двадцять дев'ять серпантин. Такі і, і, ігрушки різні. Різні, різні. Новорічний такий, різні атрибути є і такий дух новорічний тут. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!